Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас у себе на каналі, на нашому з вами каналі. І яке у мене сьогодні відео буде? Про, про утеплення. Утеплюємося, зима невідомо яка буде. Ось у нас ні опалення, сьогодні нема світла, нема води. Весь букет. Я вже підготувала, поповнила запаси. У мене немалі запаси е, теплого одягу для дому. Я не ходжу в халатах. У мене є один махровий халат, але я не люблю халати. Я люблю ось такий стиль домашній. Брюки і типа спортивного костюму. Ось на мені тут кофтинка така, трикотаж з начосом і жилет. Мені тепло, а, зручно. І я рекомендую всім <laughs> шити такі, хто вміє, або купити такі костюми. Це, ну, я не знаю, це найкраще вирішення проблеми утеплення домашнього. От, в такому костюмі одне задоволення. Особливо, коли я займаюся, шью, це, ну, чимсь іще тут у своїй кімнаті рукодільній, мені халат заважає. А тут я на столі кручуся, нічого мені не заважає. Ось, і ем, пошила я собі ось такий гарного кольору, такого, ви бачите, такий, такого кольору костюмчик. От. Тут о, звичайна кофтинка. Ось такий. Коли мені буде спекотно, я буду знімати е, жилет. Може, буде прохолодно, я ще під низ одягну якусь футболочку. У мене ще є коротенький жилетик із шаніного шерсті. Уже багато років я його одягаю, коли сильно замерзаю. А я мерзну неймовірно. Ну, я боюся холоду. Мабуть, я так уже звикла, що одягаюся дуже тепло, дуже. Ось. Ось ще один варіант домашнього костюму. Дивіться, супер! Ой, Хоч на вулицю виходь. Літні плаття я перевожу в домашнє. Дома більшість часу я знаходжу, пенсіонерка, на роботу не ходжу, де мені одягати красивий одяг. От дома я буду в красивому домашньому костюмі. Була така шматочок такої тканини, і я вирішила до червоного, е, ці брюки я е, тільки вчора зшила, навіть не приміряла. По тій викройці я всі шью, через те я знаю, скільки мені підгорнуть зверху, скільки знизу. От. І е, ось так, така тканинка в мене залишалася, і я вирішила зробити такий жилет. Ось так виходить. Супер! Мені дуже подобається. І той костюм мені подобається, той костюм мені подобається кольором. Дуже приємний колір, такий гірчичний. Червона я люблю. У мене до цього були червоні, і я їх і зараз ще одягаю, червоні трикотаж на хутрі, дуже теплі. І я знову ось пошила собі ось червоний такий костюм. Я ще цей костюм не носила. Той я вже носила, і там навіть п'ятна є вже поставила, як завжди в мене в домашньому. Фартушок є, а я не люблю одягати. От, е, так що, якщо ви там замітили щось там, то в мене п'ятна, треба буде вивести чимсь. Я і попрала, але щось воно не взяло. Порошок. Треба виводити ті п'ятна. Можна було і не розказувати, не знаю, навіщо я це говорю. Ось. От так. Цей ще не ношений, новенький. Щось не вистачає мені, наче як е, кишень. Але навіщо вони мені? От захотілося мені таку контрастну блискавку вставити. І під колір блискавки я зробила окантовку. Цей жилет підійде й для того костюма, чи ще для якихось, бо в мене багато і чорних штанів, ну, всілякі. Буду їх комбінувати між собою, вони всі комбінуються. Ну що, на цьому буду завершувати. Я Похвалилася своїми теплими костюмами, з начосами. Ага, ще я зараз ось трохи розкажу. Я не ш-, коли шила, я не знімала, але в мене вже дуже багато відео, де я знімала, як я шию трикотаж. Дуже. Навіть плейлист є е, пошиття трикотажу, мені здається, так називається. От. Ну, я зараз е, трохи розкажу, покажу, як е, і що до чого у мене в цих костюмах шилося. Ну, ось візьмемо червоний комплект мій. Тут у мене, о, тут у мене ж я кнопочку зробила, а навіть не, за, не застігнула її. Кофточка. Під сорок п'ять градусів я е, викроїла для горловини обтачку. Я завжди шов роблю тут, під сорок п'ять градусів ззаду, не збоку, а ззаду. Рукави ось на оверлок і два рази прострочила, то так і низ ось, бачите, і два рази на машині прострочила. Це не двойна голка, а два рази на ширину лапки. Чуть-чуть воно там розтягується, але тоді праскою і, бачите, нічого нема, ніякого хвилі ніякої нема. Чудово. Жилет по-простецькому шила. Навіть отут замочок зверху <laughs> наліпила, отак, щоб було полоскою такою. Пройми окантувала й горловину, ось низ підрубила і все. От. Воно акуратненько. Так, брюки, низ, ось дивіться, теж. Тут інша тканина, тут у мене не з однієї тканини зшито. Так підібрала більш-менш, бо не було е, з цієї тканини брюки шити. А вже кофта була готова перешивати е, із цієї, можу перешити, ще залишки є. От, тут теж я на оверлок і два рази прострочила. Е, е, цей пояс я прибавляла до талії цільнокроєний. Я люблю так, а то тоді тут товсте таке, ось, а так воно майже непомітно. От. Теж на оверлоці.
Два рази прострочила, залишила там дірку, щоб втягнути резинку. Ось. А тоді застрочила. Десь тут у мене ззаду, тут, ось тут, навіть не знаю, де тут. Ось там видно. І тоді, щоб резинка не скручувалась, я по цих швах отут я прострачую поперек поясу. Ось на всіх тут чотири шви, ось тут скрізь прострочено, от, щоб не крутилась резиночка. Резинка у мене три сантиметри, досить така плотненька. Ось, і не дуже розтягується, і гарно тримає брюки. Ось так. Просто і швидко шиється. Ті штани я вчора шила, я навіть гуляючи, мабуть, за два, за дві чи за три години. Бо тут, що тут шить? Розкроїть мені було довше, бо трикотаж був трубою і такий був перекошений, що мені прийшлося там е, викроїть спочатку, м, укласти той, щоб більш-менш оці в'язка була по дольовій, а тоді там перекладала вже, на, коли викроювала, не пам'ятаю, чи перед, чи задню половинку. Ну, в общем, складно. Я більше, мабуть, кроїла, оце викладала той трикотаж, щоб він був по дольовій. От. Ну, так що шийте теплі речі для дому, буде комфортно. І до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.